Олександр Іванович Кузьменко показує шафу, на якій залишився слід від ворожого снаряду, що залетів у його будинок на прикордонні. Раніше чоловік разом із дружиною жив у Середині Буді, але тепер родині більше немає де жити. Будинок зруйновано, і сім'я тепер облаштовується у Шосткинській громаді.
17 февраля 2024 года после обстрела мой дом сгорел. Сгорел, ничего не осталось. А сейчас ну, восстанавливаем документы на єВідновлення. Выехал я с Середина-Буды раньше, 14 февраля, так как, ну, уже видели, что дом обстреливали пять раз. Пять раз обстреливали дом. Меня в огороде обстреливали, положили 82 мины, 4, ну, 4 штуки, 3 снаряда положили около дома, взорвали крышу. Ну, пять раз составляли акты о повреждении дома.
Це стало останньою краплею, і родина переїхала в Шосткинську громаду, розповідає Олександр Іванович.
Выехали, некоторые вывезли вещи в село Клышки. Проживали в село Клышки до сентября месяца, числа до 6 сентября месяца. Так сложились обстоятельства, что хозяева дома продали дом, в котором мы жили. Хотя было заверение нас сначала, что дом нету документов, вы будете жить до конца войны. Был договор, все. Но потом продали, и мы ну, стали перед фактом.
Кузьменки опинилися у безвихідному становищі, але руки вони не опустили і звернулися за допомогою до волонтерки Влади Воробйової, яка допомагає переселенцям знаходити житло. Вона запропонувала родині будинок у Шостці на мікрорайоні Капсуль. На даний час вони обживають цей будинок. Дім був, м'яко кажучи, у жахливому занедбаному стані. І за короткий проміжок часу працелюбні Кузьменки привели його до ладу.
Мы сделали в доме еще немного, переклеили только обои и, соответственно, привели в порядок. Потолки и все, соответственно, привели в порядок. Сейчас нам нужно только одно: течет крыша на кухне и провести воду. Газы сделали, котел переделали, ну, уложили 6830. Ну, жизнь вносит свои коррективы.
Будинок не впізнати. Тепер тут чисто, затишно, поклеєні нові шпалери, відмитий та прибраний увесь бруд, підшита стеля. Також навели порядок і у дворі. Родина переїхала разом з невеликим господарством, і для нього вже облаштовано нові місця для перебування.
Мы приехали, ну, хозяйство привезли, одних только уток и кур. Уток 12, кур штук 15.
Вот, привезли, там тримали порося, но так как приезжаю в город, чтобы не было запаха для соседей, так как от животного есть, мы вынуждены там его были ликвидировать. Ну, привезли картофель, закрутки, все как положено.
Аби не повторився такий випадок, як у Клишках, родина вже трохи себе убезпечила. З господаря будинку взяли розписку, що він зобов'язується поки його не продавати, а надає його в користування Кузьменкам. І Олександр Іванович вже будує плани на майбутнє, господарським оком оцінивши масштаби робіт, які ще треба виконати.
Сейчас осталось поменять забор, забор там подперен с двух сторон, поменять забор и утеплить стены дома. Потому что стены дома промерзают. Ну, не дома, а кухни, веранды утеплить. И крышу перекрыть. Если получится, дом будет пригодный для того, чтобы можно проживать.
Люди, які звикли працювати, не збираються сидіти на місці. Олександр Іванович із Середини-Буди навіть привіз у Шостку мотоблок. Але ділянка землі поряд із будинком, говорить, замала для його планів. Тому хоче звернутися до старости Миронівки, щоб отримати там землю.
Обратимся до старосты, чтобы он нам поддержал наше решение и выделил где-то заброшенный огород у людей, чтобы можно было выращивать сельхозпродукцию для себя, а также помогать внукам своим, внукам и детям. У нас выходит, что семья, мы переехали, с нами снимаем жилье, еще две дочери с детьми. Тоже они находятся в зоне боевых действий, и детей заставили эвакуировать в Шостку. Поэтому они приходят иногда, внуки, в гости, и нужно хотя бы приготовить картофель, пожарить.
Такі люди, як родина Кузьменків, не втрачають оптимізму, облаштовуються у Шостці, сподіваються, що більше не доведеться поневірятися по інших будинках. Олександр Іванович і його дружина Марія Іллівна твердо вірять у перемогу України і мріять повернутися додому до рідної Середини-Буди.